Колеги, в нас останнім часом стало дуже популярні висловлювання Черчилля. Я вам одне з них нагадаю. Ми живемо в епоху великих подій, але маленьких людей. І ви скажете, чому сьогодні ми маємо про це говорити? Тому що в цих великих подіях, на жаль, вам і українському народу відведена роль масовки і статистів. Ще е, декілька разів поспіль, три рази поспіль в цій залі підіймалися питання про те, щоб протягнути відверті забаганки Офісу Президента. Тому що для когось сьогодні йде війна, хтось боронить свою батьківщину, а хтось намагається влаштувати своїх друзів і вибити їм великі зарплати і дати можливість їх дружинам отримувати по п'ять мільйонів від відповідних структур. Я зараз скажу про комісію з регулювання цінних паперів. Сьогодні так само буде закон, в який профільний комітет запхав дві правки. Законопроект дев'яносто шість шістдесят сім один, де буде сімдесят дев'ята, вісімдесята правка. Знову для наближених до Офісу Президента людей намагаються виставити зарплату в сто тисяч і дати можливість дружині цієї комісії працювати далі в ай сі ю. Скажіть, будь ласка, а вам не набридло, що до вас ставляться як до порожнього місця? Так само, як і для, до громадян нашої держави, коли ці гроші можуть піти на сектор безпеки і оборони. Коли ми говоримо про справедливість, про відсутні-, про відсутність конфлікту інтересів, про перемогу українського суспільства, а не окремо взятої родини або окремо взятої структури. Ви розумієте, що після цього відповідати буде не Офіс, не Кабмін, відповідати будете ви. Тому що стало доброю традицією перекладати відповідальність на вас, на Раду. Я зараз приведу декілька прикладів, щоб вас в цьому переконати. Я вам хочу нагадати, що президент під час свого інтерв'ю сказав, що депутати подали чотири тисячі правок до закону про мобілізацію. Він забув сказати, що цей порожній, абсолютно нелогічний, повний корупції законопроект заніс він і його уряд.
А відповідальність буде ваша. Скажуть, що ви прийняли цей законопроект. Фракція монобільшості, його фракція, розуміючи, наскільки він неефективний, подала тисячу вісімсот вісімнадцять правок. Ви подали, і це нормальні правки, там немає сміття, там немає спаму, там є речі, які мають бути враховані для того, щоб допомогти і захистити інтереси наших захисників. Президент завжди не бере на себе відповідальність. Буде перекладати її на Раду, на Кабмін, на міжнародних партнерів, на військових, на всіх. Провалився контрнаступ. Хто в цьому винен? Винні міжнародні партнери. Чому вони винні? Тому що дали недостатньо зброї. Можливо. А ми не розуміємо, що ми не можемо кидати своїх людей на ворога без зброї. В нас не Росія. Ми не можемо людей називати ресурсом. Це український капітал. Ті, хто сьогодні боронить нашу державу, це капітал держави, капітал нашої країни. І не треба відповідати, перекладати відповідальність на те, що не дали зброї. Треба відповідати тим, хто відправив туди хлопців. План контрнаступу був на столі Путіна. І для цього йому навіть не була потрібна розвідка. І в цьому не винні військові наші. Краще подивитися навколо в Офісі Президента і просто ввімкнути єдиний марафон. Для розвідників Росії не треба було ні шпигунів, ні інформації. Там розповідали з кожної праски і кожної говорящий рот, звідки буде наступ, якими силами, які бригади сформовані і куди вони підуть. Що ще їм було потрібно? Нічого. Зараз закон про мобілізацію. То не Верховний Головнокомандувач передав, то його написали військові і Кабмін. Ви ж добре знаєте, що військові нічого не пишуть. В них немає права законодавчої ініціативи. І добре знаєте, що без рішення президента ні монобільшість не голосує, ні Кабмін. Правда? І ви знаєте, що це правда. Я хочу, щоб про це знали і наші з вами громадяни. Дивіться, не буде ротації, не буде демобілізації, не буде зарплат захисників, крайніми зроблять вас. І вас змусять за це відповідати. Ми втратили Авдіївку, після цього ми не маємо укріплень. Хто винні? Всі навколо, але не ті, хто по команді Офісу будували велике будівництво, а не велику фортифікацію. Коли будувалися дороги біля Херсона, зараз будуються на Сумщину, до кордону з Росією, на Чернігівщину. Навіщо? Для того, щоб ворогу було легше наступати?
І, шановні колеги, я хотів би вам пригадати те розділення, яке сьогодні є. Це вийшло по Фрейду. Є ваша команда, можливо, команда парламенту, і є команда Президента, де є п'ять-шість менеджерів. На жаль, в цій залі цієї команди немає. І саме для вас страшне, ви цією командою для нього ніколи не станете. А для того, щоб президент зрозумів і побачив, хто несе за все відповідальність, йому просто треба подивитися в дзеркало.